Всім привіт, колеги. Отже, вечір, 16 вересня. Зараз проводимо ми посів демоділянки. Закладаємо досліди з посівом озимої пшениці та озимого ячменю від ДСВ. Також на цій демоділянці будуть представлені два гібрида озимого ячменю від Сингенти. Проводимо такі посіви для того, щоб порівняти показники врожайності, показники вирощування пшениці та ячменю. І перевіряємо шляхом закладання ось таких демоділянок. Посів демоділянки ми проводимо сівалкою Horsch Focus, так як площа поля зовсім невелика, 3 гектари, і площа по кожному сорту пшениці та ячменю, також і гібриду, буде по 0,3 гектара. По цій сівалці Horsch Focus виходить 3 повні лінії. Стосовно самого посіву, посів проводимо з картуванням посіву. Кожен сорт картується, прописуємо його. Також між кожним сортом залишаємо технологічні просіви шириною 50 см. Ось так. Для того, щоб можна було потім їх розділити візуально та розставити таблички. Представники організації будуть приїжджати оглядати ці посіви. Стосовно самого посіву, сіємо по технології стріптіл з одночасним рихленням. Ширина міжряддю 35 см. Зерно кладемо ми на глибину близько 4 см. Ґрунт, скажімо, умови посіву, хоч і прийшов невеликий в нас дощ, але супер сухо. По цьому полю проводили ми дискування після збирання попереднику, попередник гірчиця. Дискували ми в два сліди і сьогодні зробили передпосівну культивацію. Ну, культивація, скажімо так, чисто для того, щоб після дискування вирівняти поверхню, ну, трохи грудку зменшити. В принципі, після проходу сівалки Horsch Focus грудка подрібнюється досить якісно. Але для того, щоб мати візуально кращу картинку по полю, завтра зранку ми проведемо ще й копкування. Бо все-таки попадаються екземпляри, особливо з країв, Грудки розміром десь там близько 10-15 см. По краях, можливо, неякісні сходи. Тому ми завтра зранку проведемо коткування. Після коткування, я думаю, багато до глибини посіву не додасться, десь близько там пів сантиметра. З 5 сантиметрів ячмінь і пшениця вилізуть абсолютно без проблем. Продуктивної вологи практично немає. По решті площ, я думаю, додам ще окреме відео на наш канал, де розповім, як ми справляємось після посіву, що недостатньо вологи. І все вам детально покажу. Тож, колеги, не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, задавайте питання, пишіть коментарі. До побачення.